Кременчуцький національний університет імені Михайла Остроградського – храм науки та знань, яке виховує справжніх спеціалістів у різних сферах. Вихідними науковці представили кременчужанам свої вражаючі досягнення, патенти та розробки наукових шкіл університету в рамках наукового пікніку. Відвідали захід майбутні абітурієнти та школярі з двадцяти трьох кременчуцьких шкіл. На заході також було зібрано кошти на потреби Зе Ес У.
Доєднали не лише е, науковців, але й наших студентів. І вони зараз демонструють дітям, а, залежно від профілю кафедри, хто хімічний експеримент, хто мікробіологічний, хто, ви бачили, тут з манекенами у нас безпека працює, тут у нас екрани, роботи. Тобто все-все, що цікаво, навіть винесли у нас юридичну, криміналістичну лабораторію.
Науковий пікнік було проведено з нагоди Дня науковця. До заходу долучилися практично всі кафедри університету. Презентацію провели перед першим корпусом, щоб надати вільний доступ до експозиції усім відвідувачам.
Ми вдячні всім, хто прийшов їх привітати, подивитися на їхні досягнення. І ми хочемо, щоб вони були натхненні і так само працювали заради нашого миру, безпеки, заради нашої перемоги, заради нашої країни і заради нас.
Серед факультетів, які представили загалу свою специфіку роботи, був і факультет права, гуманітарних і соціальних наук. Усім було цікаво спостерігати за роботою студентів та викладачів кафедри права.
Головенство права – це в усі часи, чи це війна, чи не війна, повинно бути насамперед. І ось наші чудові правознавці, а у нас там майже всі кандидати чи доктори юридичних наук працюють, вони представляють один із елементів роботи криміналістичну лабораторію.
Сфера наукових досліджень КрНУ доволі широка. Розробки стосуються і виробництва, і навчального процесу. Вони цікаві та можуть бути корисними для кожного. Та особливу увагу зараз науковці приділяють саме сфері оборони.
Зараз вся думка наших науковців працює лише в одному напряму. В напряму, як допомогти нашій країні, як допомогти нашим Збройним силам і їх підтримати. Особливо в той період, коли відбувається руйнація країни і коли наші розробки будуть корисними після закінчення війни. Ми створили таке обладнання, яке замінює ці генераторні електричні станції, яке може бути сформовано за двадцять-тридцять хвилин і забезпечити живленням операційну або болгарку, або е, сварочний апарат.
Кафедра технологій машинобудування також працює на перемогу. Вони вдосконалили свої розробки зі зміцнення пласких поверхонь, почавши роботу зі зміцнення зовнішніх і внутрішніх поверхонь циліндра.
Це можливо використовувати для зміцнення стволів гармат. Стволи гармат <clears throat> витримують високі навантаження і швидко виходять із ладу. Ми вже зробили перший зразок, І ждемо випробування в бойових умовах. Ми думали, що ми перші в цьому напрямку діємо, а оказалось, що японці теж.
Електротехніки також дбають про добробут України, працюючи над створенням та реалізацією рішення проблеми з електропостачанням та можливими блекаутами.
Наша робота була це підвищення енергоефективності електричних машин та загалом підприємства. Тобто ми займаємось великим об'ємом питань. Роботу представляло чотири чоловіки, у кожного своя специфіка.
Наукові пікніки – всеукраїнська ініціатива на підтримку науки. Вони дають можливість презентувати свій виш та наукові досягнення його викладачів і студентів у неформальній атмосфері. Софії дуже сподобалося побачене.
Це так цікаво, всякі конкурси і пояснювали дуже цікаво. От зробили декілька відбитки пальців, вже там буде потім розслідування, хто вбивця. І я змогла побути лікарем, відкачати людину, і на мені турнікет зробили. Ну, розумієте, такий досвід, ну, мало де таке можна побачити, і тут побачила. І навіть психології я дуже її цікавлюсь.
Школярі – це майбутні абітурієнти, яким науковий пікнік продемонстрував, чому саме вони мають обрати Кременчуцький національний університет з-поміж інших закладів вищої освіти. Дар'я Кимець, Вікторія Пальчик, Олег Заєць, Кременчуцькі новини.